Скотство, скотство. Вас также потом будут давить, крысы.
Так бадьоро починають робочий понеділок представники регламентного комітету. О 8 ранку зібралися, аби звернутися до суду із проханням позбавити Сергія Власенка депутатського мандату. Ці збори запевняють на біс, бо в опозиції засумнівалися, що комітет ухвалював вже раз таке рішення 27 лютого.
В такий спосіб регламентний комітет, як він думає, вирішив легалізувати те, чого не було, а саме нібито засідання регламентного комітету, яке нібито відбулося нібито в середу.
Ви справляли враження справді порядної і хорошої людини. Чесно, до останньої хвилини сьогоднішнього дня.
Вигуки опозиціонерів не заважають голосуванню комітетників.
Це політична розправа.
Той, кого виганяють із депутатів, у цей час захищає в суді Юлію Тимошенко. У лютому Сергій Власенко відмовився від адвокатського свідоцтва. У суді присутній як захисник, а отже, каже, він не сумісник.
Наявність або відсутність свідоцтва жодним чином не адвокатського свідоцтва жодним чином не впливає на мій статус захисника у справі Юлії Тимошенко.
Батьківщинці твердять, чули, що регіонал Макеєнко після скандального засідання вирішив піти з голови комітету. Лише на один день швидко виправили у Партії регіонів. Заяви не писав, каже сам голова.
Да. Ні, ніяких заяв нема.
Ви не писали?
Да. Ми йдемо зараз працювати. Йдемо працювати. Слухайте.
Але працювати на погоджувальній раді опозиція не дає. Від спікера вимагають замість погодження йти з'ясовувати, що, чому і навіщо ухвалював комітет.
Ми хотіли би, щоб голова парламенту Рибак негайно відкликав сфальшовану позовну заяву, яка прийнята на підставі сфальшованого рішення регламентного комітету. Зупинити засідання Погоджувальної ради.
Я підписав позови на двох депутатів. Я ще раз кажу, на Веревського і Власенка.
Регіонала Веревського виключають із депутатів суто задля замилювання очей та ще й із його власної волі. Певні в опозиції. Викривають регіоналів криком.
Я прошу.
Вы ведете себя некультурно, как минимум. А я веду себя очень прилично. Арсений Петрович, мне можно говорить? Или будет дикий рев опять? Вы отвечаете, что дикого рева не будет? Не вам меня воспитывать.
Ви повинні написати заяву і піти з депутатів, тому що ви злочинець. Ви фальшували рішення комітету.
Только вместе с вами.
З задоволенням, до речі.
Только вместе с вами.
З великим задоволенням.
Пишем заявление и идем с парламента.
І його ще з собою візьміть. Вашого подільника.
Не, вместе с вами. Пишем и идем.
Рибака.
Після суперечок це засідання зупиняють.
Що ви натворили, шановний Володимир Васильович? Пішли.
Я по закону дію.
Ви не по закону дієте.
Скандалити продовжують вже в іншій залі. Тепер до суперечок долучається голова регламентного комітету, який в своїх діях похибки не визнає. Судовий позов у більшості відкликати відмовляються.
Вам Власенко заважає, тому що він зранку до вечора кричить "Тимошенко", а ви хочете чути інше.
Пане Макеєнко, я думаю, що вам треба не просто подати заяву про складання повноважень з голови комітету, але й написати заяву про складання з себе мандата депутата Верховної Ради. Ви кримінальний злочинець.
Як реагуватимуть далі, опозиція визначається. У вівторок у сесійній залі знову не виключають блокування. Ольга Сніцарчук, Микола Лебедєв, Ян Доброносов і Олексій Іванченков. П'ятий канал.